В студії з випуском новин Сергій Градов. Вітаю вас. Поліцейські розслідують обставини смертельної Д Т П у Подільському районі Одеської області, де легковий автомобіль зіткнувся з мотоциклом. У результаті вісімнадцятирічний водій байка зазнав тяжких травм і помер у лікарні.
Попередньо встановлено, що сімдесятидворічний водій легкового автомобіля повертав на вулиці ліворуч і не поступився дорогою мотоциклу. Сталося зіткнення, внаслідок чого травмувалися водій двоколісного та його п'ятнадцятирічний пасажир. Їх доправили до лікарні, де вісімнадцятирічний водій байка невдовзі помер. Перевірка водія легковика на стан сп'яніння показала, що він був тверезий. За фактом смертельної аварії відкрили кримінальне провадження та призначили низку експертиз.
Жорстоко побив товариша і кинув помирати на вулиці. Поліція затримала мешканця Одеської області, з вини якого загинула людина.
Як з'ясувалося під час слідства, двоє друзів прийшли в гості до односельця, де вони разом випивали. Під час застілля гості посварилися, і один з них жорстоко побив товариша. Господар намагався зупинити побоїще, але не зміг. Вбивця заспокоївся, коли його жертва знепритомніла, після чого він відтягнув чоловіка до медпункту і кинув там.
Вранці біля медичного закладу в одному з сіл Зеленогірської громади місцева мешканка виявила чоловіка без ознак життя і повідомила про це на спецлінію сто два. Поліцейські встановили, що, перебуваючи в гостях у спільного знайомого, між сорока шести та сорока двома річними односельцями виникла сварка, в ході якої молодший за віком чоловік побив старшого. Коли останній знепритомнів, зловмисник відволок його до будівлі медичного пункту, що розташований поряд з місцем злочину, де і покинув, а сам утік. Попередньо чоловік помер від численних травм, що спричинили шок. Точну причину смерті будуть встановлювати судово-медичні експерти.
Того ж дня підозрюваного затримали на околиці села. Чоловік у всьому зізнався, виправдовуючи свої дії алкогольним сп'янінням. Фігуранту загрожує до десяти років позбавлення волі, повідомили у прес-службі облполіції.
В Одесі під час нещодавньої грози блискавка влучила у купол храму. Пожежу гасили близько п'ятдесяти рятувальників. На щастя, люди не постраждали.
Вранці двадцять шостого серпня під час негоди на вулиці Небесної Сотні загорівся храм чоловічого монастиря. На місце прибули кілька пожежних розрахунків. Попри певні складнощі, загоряння на площі двадцяти квадратних метрів успішно ліквідували.
Висоті. Але нам вдалося поставити великогабаритну машину, колінчатий підйомник, за допомогою якого рятувальники і ліквідували пожежу на площі двадцять квадратних метрів.
Внаслідок надзвичайної ситуації ніхто не постраждав. До ліквідації пожежі залучалися сорок дев'ять рятувальників і кілька одиниць спецтехніки, повідомили в регіональній службі порятунку.
На жаль, через складну ситуацію Укренерго змушене знову ввести екстрені відключення в Одеській області. Наразі графіки відключень не діють. Енергетики просять громадян економно споживати електроенергію. Це допоможе зменшити кількість і тривалість відключень, наголошують фахівці. На початку навчального року в Україні у повному обсязі запрацює застосунок «Мрія». Освітній цифровий ресурс запровадить останні розробки у галузі штучного інтелекту для вчителів та учнів у школах країни.
Запуск публічної бета-версії мобільного освітнього застосунку «Мрія», який використовує технологію штучного інтелекту, запрацює вже у вересні поточного року. Саме тоді відбудеться презентація проєкту. Про це повідомив міністр цифрової трансформації Михайло Федоров. Він зазначив, що застосунок «Мрія» вже продемонстрував свою ефективність і має добре розроблену екосистему продуктів, яка забезпечить можливість в режимі реального часу відслідковувати, як реалізуються освітні стандарти і програми, а також оперативно вносити необхідні зміни. У червні поточного року розпочалося бета-тестування додатку, також був запущений його офіційний веб-сайт. У Мінцифри повідомили, що «Мрія ай ді» стане цифровою революцією в освіті, надаючи учням можливість розвиватися у цікавих для них сферах, вчителям вдосконалювати освітній процес, а батькам контролювати його.
Не секрет, що з кожним роком при лікуванні медики все більше зосереджуються на тісному зв'язку між психологічним станом та фізичним здоров'ям людини. Науковці давно підтвердили пряму залежність між цими чинниками. Наприклад, відомо, що постійні стреси негативно впливають на роботу імунної системи, а позитивні емоції, навпаки, допомагають їй, в тому числі більше та якісніше прожити. У нашому наступному матеріалі завідуюча лабораторією імунології Інституту імені Філатова Людмила Величко розповідає про секрети довголіття.
Сучасна наука все більше зосереджується на взаємозв'язку між психологічним та фізичним станом людини. В даному контексті постійне переживання стресу і позитивні емоції відіграють ключову роль. У першому випадку сприяє погіршенню, а в другому – підтримці та поліпшенні здоров'я. Від цього залежить і фактор довголіття людини. Як стрес і позитивні емоції впливають на здоров'я, тривалість та якість життя, розповіла завідуюча лабораторією імунології Інституту імені Філатова Людмила Величко.
Стресс влияет на иммунную систему, снижается эффективность ее работы и, главное, нарушается регуляция, регуляторные функции.
Стрес впливає на імунну систему, знижується ефективність її роботи і, головне, порушується регуляція, регуляторні функції. І при порушенні регуляції можуть запускатися патологічні сценарії, коли після запалення не відбувається регенерація, а навпаки починають вироблятися антитіла на ушкоджені нейрональні структури і можуть розвиватися важкі нейродегенеративні захворювання.
И при нарушении регуляции могут запускаться патологические сценарии, когда после воспаления не происходит регенерация, а наоборот начинаются вырабатываться антитела на поврежденные нейрональные структуры.
Інший бік питання – переживання позитивних емоцій. Вони навпаки здатні у певній мірі лікувати людину, сприяють більш швидкому відновленню її організму на фізичному рівні, говорить спеціаліст. Людині дуже важливо контактувати, так би мовити, з прекрасним, з тим, що емоційно наповнює її позитивом. Частіше бувати на природі, слухати улюблену музику, ходити до театру.
В Одессе есть
В Одесі є чудове море, в Одесі є Куяльник. Це дуже потужні чинники, які оздоровлюють організм. І головний механізм, звісно, це посилення адаптації, тому що виживуть ті люди, у яких працює система адаптації, регуляції. І коли вмикаються свої системи, виводяться токсини з організму, баластні речовини, активізується обмін речовин.
Людмила Величко також розповідає про такий напрямок у медицині, як біохакінг або свідоме управління власним здоров'ям. Це може значно збільшити тривалість життя. Якщо стежити за метаболізмом і підтримувати обмін речовин на оптимальному рівні, людина може прожити близько ста років або більше.
Существует такое
Існує такий напрямок, як превентивна медицина. Суть цього напряму полягає в тому, що не потрібно сидіти чекати, поки ти захворієш. Потрібно заздалегідь напрацьовувати ресурси і забезпечувати собі здоров'я. Для цього бажано поїхати попити мінеральну воду, обов'язково зробити детокс, зробити необхідні дослідження, як називається зараз чекап, для того, щоб визначити ті точки контрольні, в яких потрібно попрацювати. Це може бути кишечник, відновити нормальну флору. Це може бути жовчний міхур, печінка.
Увага до стану свого здоров'я, його дослідження та запровадження необхідних заходів обов'язково принесуть свої результати. У вас з'явиться більше енергії, натхнення та сил не лише для повсякденних справ, а й для досягнення своїх життєвих цілей, говорить фахівець.
Навіть під час воєнного стану санаторій та укрпрофоздоровниці працюють. Серед них відомий одеський Куяльник або клінічний санаторій імені Пирогова, в якому не тільки лікуються від хвороб шкіри, хребта та дихальних шляхів, а й живуть одесити у гуртожитках, споруджених у минулому столітті. Хтось може їм позаздрити. У дворі бювет із лікувальною водою, за п'ять хвилин узбережжя лиману з цілющою гряззю. Однак мешканці незадоволені зростанням оплати за комунальні послуги, яка, на їх погляд, не виправдана.
Куяльник – один із перших у світі санаторіїв, в якому почали застосовувати грязелікування. Ще у тисяча вісімсот тридцять третьому році тут робили грязьові процедури за методом хірурга Миколи Пирогова. Минулого століття заросли корпуси на тисячу місць, а поряд із ними в двоповерхових, колись красивих стилізованих будиночках відкрили гуртожитки для персоналу. За цей час тут народилося декілька поколінь. За словами мешканців, наразі в гуртожитках сотні сімей. І сьогодні вони зіткнулися з різким підвищенням оплати за комунальні послуги.
Тоже нет.
Приватизувати нас не можуть, тому що в нас аварійний будинок.
Нас просто вот так вот тыкают от одного ко второму.
Прописки нормальної у нас також немає.
А, вопрос по поводу воды.
Нас перекидають від одного до іншого.
Так как сейчас вся Украина платит по, по, по одному тарифу, наше начальство подняло нам тариф на пятьдесят гривен пятьдесят шесть копеек за куб.
Питання щодо води: уся Україна платить за одним тарифом, наше начальство нам підняло на п'ятдесят гривень п'ятдесят шість копійок за куб.
Також у мешканців нарікання щодо повірки водомірів. Про її необхідність не попередили, а почали одразу нараховувати за середнім показником, помноженим на число прописаних і на п'ятдесят гривень п'ятдесят шість копійок. І жителі отримали інформацію, що за місяць-два в них виникла заборгованість на тисячі. Незрозуміла ситуація і зі світлом. У гуртожитках, так би мовити, життя тримається на розетках, тому що немає ані теплопостачання, ані газу.
Так как мы дом на электро, полностью мы все, общежитие, мы в зимний период должны платить два шестьдесят четыре за киловатт.
Оскільки ми будинки на електриці, повністю всі гуртожитки, ми в зимовий період маємо платити два шістдесят чотири за кіловат. Такий вже вийшов закон.
Уже вышло по закону. То есть все люди, которые на электросе в зимний период, они, значит, будут платить два шестьдесят четыре.
Тобто всі люди, які на електриці, у зимовий період платитимуть два шістдесят чотири, а ми, як відлюдники тут, платити цих грошей не будемо.
Мы обратно же, как отшельцы здесь, мы, то есть, платить этих денег не будем.
чотири тридцять чотири – ось і все. Ось і всі відповіді.
четыре тридцать четыре, вот и все.
Мешканці вважають, що адміністрація санаторію не приділяє належної уваги їх проблемам.
Платим мы санаторию.
Ми платимо санаторію.
Санаторий нам поставляет воду, свет.
Санаторій нам постачає воду, світло. У нас договір із санаторієм.
У нас договор с санаторием.
У нас жодних прав немає.
У нас никаких прав нет.
Приватизуйте, кажуть.
Приватизируйте. Мы не можем приватизировать.
Ми не можемо приватизувати.
Уже больше двадцати лет дом аварийный.
Уже більше двадцяти років будинок аварійний.
Разом з представниками гуртожитків наша знімальна група побувала в приймальні керівництва санаторію. На жаль, директора застати не вдалося. В адміністрації від коментарів телебаченню втримались, але поспілкувалися безпосередньо з мешканцями гуртожитків.
Інфокс-водоканал дав нам воду. Ви її взяли, компенсували нам за послуги. Цифри я вам показав, ви бачили, такі ж, як у нас. Ви самі зараз це побачили. З технічної точки зору ми можемо вас передати їм повністю на баланс. Але дивіться, для того, щоб вас туди передати, перший пункт – право власності, якого у вас немає.
Мешканці гуртожитків санаторію «Куяльник» вже досить тривалий час потерпають через колізію з документами. Однак містяни не втрачають надії на те, що для них будуть встановлені ціни на оплату житлово-комунальних послуг, такі, як і для інших одеситів.
Безліч екологічних проблем принесла війна, але ми і самі забруднюємо нашу природу і нашу планету. Мова йде про пластик. Без нього у сучасному світі обійтися практично неможливо. Але якщо кожен буде намагатися хоча б зменшити об'єми його використання, це була б суттєва допомога і самому собі, і навколишньому середовищу.
Близько десяти відсотків з усього потоку відходів, які утворюються в Україні і, зокрема, в Одесі, це пластик, говорять екологи. Для того, щоб свідомо підходити і до свого здоров'я, і до здоров'я нашої планети, не зайвим буде навчитися відрізняти типи пластику. Їх існує сім.
В них є умовно безпечний пластик, це пластик другого, четвертого та п'ятого типу, і інші типи пластику, які є Умовно безпечними, але все ж таки з потенційною небезпекою. Як розрізнити, які пластики перед вами? Треба знайти маркування.
На пляшках, судочках та іншому одноразовому пластиковому посуді є маркування. Воно нанесене в трикутнику і до нього варто придивитися.
Якщо у трикутнику є цифра від одного до семи, то це маркування, яке показує тип пластику. Або треба шукати англійські літери. У кожного з цих пластиків є англійська абревіатура, наприклад, пет, ейч ді пі і тощо, їх можна знайти в інтернеті.
Одним з найрозповсюдженіших пластиків є перший тип ПЕТ. Саме з нього виготовлені всі прозорі пляшки, в яких продаються питні напої. З одного боку, він легко перероблюється, проте якщо його неправильно використовувати, він шкодить здоров'ю.
Мало хто знає, що цей тип пластику, по-перше, він одноразовий, його не можна використовувати вдруге і ходити на привоз, купляти молоко і повторно наливати в цей пластик, це є досить небезпечно, тому що від повторного використання виділяються шкідливі речовини вже у ту воду або продукцію, яка там транспортується, і це шкодить вашому здоров'ю.
А якщо пляшки зберігаються під сонцем і при високій температурі, пластик починає виділяти не тільки шкідливі речовини, а ще й мікропластик. Тому треба запам'ятати два основних правила використання напоїв в пластикових пляшках, говорить Владислав Михайленко.
Перше – це один раз використовувати пет-пляшку. Друге – це використовувати її, якщо вона зберігається на вітрині, в холодній температурі, не під прямими променями сонця.
Коли ми вживаємо напої або їжу з пластикового посуду, треба розуміти, що в організм потрапляють також і мікрочастини пластику, говорять вчені, а це шкодить нашому організму.
Поки що науковці встановили, що сам мікропластик є інертним, але цей пластик через його поверхню сорбційну, він на собі накопичує багато забруднюючих речовин, які потім затримуються в організмі людини і може навіть утворювати такі кластери всередині організму, які потім можуть шкодити нашому здоров'ю.
Крім того, мікропластик попадає в землю, річкову або морську воду, і винні в цьому саме люди.
Якщо ви побачили у воді пластик, то терміново його витягайте, тому що якщо він буде знаходитися під сонцем у воді певний час, то він буде виділяти мікропластик, він потім попаде в рибу і потім з часом до вашого організму.
Таким чином, якщо ви хочете жити екологічно, треба для початку навчитися розрізняти види пластику.
Дуже важливо, щоб цифра маркування знаходилася саме в трикутнику, тому що, як ви бачите на цій тарі, тут є цифра два, це технічне маркування, може це номер партії, а ось нас цікавить саме одиничка в трикутнику, це сигналізує про те, що це перший тип пластику.
Чому саме це важливо? Тому що в Україні перероблюється далеко не весь пластик, а це означає, що кожен такий судочок буде сотні років знаходитися у кращому випадку на смітнику, а може й просто в полі, в лісі чи у водоймі.
Якщо перед вами пляшка з першого типу пластику, її можна переробити. Але ось такі судочки, вони можуть бути першого і п'ятого типу пластику, жоден з них, на жаль, не переробляється. Тому максимально утримуйтеся від використання таких судочків.
В океанах вже зараз мігрують цілі острови з пластику, який виділяє в воду шкідливі речовини, пляшки, одноразові тарілки та інший посуд заносяться туди, в тому числі і вітром зі сміттєзвалищ. Тому посприяти оздоровленню планети може кожен, і почати це робити треба якнайшвидше.
Вони захищають і небо від ворожих атак дронами та ракетами, і прикривають наші піхотні підрозділи. А між бойовими чергуваннями українські зенітники проводять тренування, які покликані вдосконалити злагодженість та відточити відповідні навички. Наші колеги, військові кореспонденти телерадіостудії Міністерства оборони БРИЗ поспілкувалися із стрілками зе ес у.
Він небагатослівний у Збройних силах недавно, але в особистому заліку навідника зенітної кулеметної установки вже є перше збиття ворожого шахеду.
Це було дуже спонтанно. Миттєво налетів, відкрили вогонь.
Цей вид зенітної кулеметної установки, звісно, далеко не новий вид озброєння, але надійний і має свої переваги.
Більше патронів коробів, по сто п'ятдесят. По обох сторонах, виходить триста.
Прийшов звичайним солдатом, на даний час командир відділення.
У його розрахунку кожен чітко виконує свої функції, роблять хлопці усе швидко і затято.
Є два номери обслуги, які займаються заряджанням. Навідник прицілюється, номер обслуги заряджає, приводить в бойову готовність і при появі цілі відкривається вогонь на ураження.
Здавалося б, алгоритм бойової роботи простий і зрозумілий, але результативне влучання – робота не з легких.
Попасти це не так, що став з автомата два метри та й попадаєш. Розрахунки треба проводити, опереження, швидкість.
Час, відведений на розмову з нашими захисниками, закінчився достроково. Команда, нова ціль, і хлопці вирушають на чергове полювання, яке, ми впевнені, буде результативним.
В Одеській області судитимуть чиновників Держпродспоживслужби за побори і зернотрейдерів. Вони вимагали гроші за видачу фітосанітарних сертифікатів.
П'ятьох співробітників Держпродспоживслужби в Одеській і Запорізькій областях затримали ще на початку квітня цього року. Вони організували схему вимагання грошей за видачу фітосанітарних сертифікатів. Ці документи необхідні, зокрема, для експорту ячменю та кукурудзи. За попередніми оцінками, посадовці отримували щомісяця понад сто шістдесят тисяч доларів. Наразі обвинувальний акт стосовно двох головних інспекторів скерували до суду. Їм загрожує до десяти років позбавлення волі, повідомили у прес-службі Д Б Р.
Сонячна мамалига, борщ з півнем, каварма з баранини, судак у кленовому сиропі. Страви Бессарабії пікантні, гострі та ніжні, але неодмінно смачні, зібрані у новій кулінарній книзі одеситки Олени Беседовської. З авторкою поспілкувалися наші кореспонденти.
Бесарабська кухня увібрала в себе особливості традиції і культури більше ста тридцяти національностей, які мешкають на півдні України. Українська, молдавська, гагаузька, болгарська, єврейська – всіх не перерахувати. Найкращі рецепти передають через унікальні смаки самий дух Бессарабії, її різноманіття та колорит. Надихаючись саме цим, одеситка, фудблогерка Олена Беседовська, яка вже п'ять років веде кулінарний ютуб-канал, вирішила зібрати страви у книзі «Бесарабські рецепти».
Мене надихнули на це мої діти, які сказали: "Мама, дуже гарно готуєш, будь ласка, зроби книгу рецептів сім'ї Бесідовських". А коли я вже почала працювати, я зрозуміла, що спільноті це дуже цікаво, і це вже почало при, при, приймати якісь більш значні форми. А коли з початком війни я зрозуміла, що це дуже важлива тема, бо я, мабуть, скажу пафосно і амбітно, але це збереження, збереження культурної, кулінарної спадщини.
Як можна розповідати про кухню і не спробувати страви на смак? Тому презентація кулінарного видання відбулася в інтерактивному форматі, де гості змогли поринути в атмосферу Бессарабії, дегустуючи страви, приготовані за рецептами з книги. Кухня – це відображення культури та ідентичності народу, зв'язок поколінь, невидима ниточка, яка поєднує минуле і майбутнє, діляться своїми враженнями гості заходу. І саме зараз кухня набуває особливого значення.
Є такий термін, да, одеська кухня. Вона відома в будь-якій країні, де не спитай, скажуть, що таке одеська кухня. Це і є той мікс, який створили більше ніж сто тридцять національностей, які живе в наш, на нашій Одещині. І е, книга Олени – це, е, мабуть, і є відображенням е, тієї, нашого життя, так? Е, е, нашого е, Що ми любимо, що ми не любимо. Да? Е, Ну, є е, трошки від молдавської кухні, трошки від е, єврейської кухні, від української кухні. А все разом це так смачно.
Така книга, вона дуже слушна на сьогодні, враховуючи, що дійсно ми будемо сьогодні знайомитися з тими традиціями, які були в нашій Бессарабії. І я думаю, що дуже багато хто для себе візьме і ті, мабуть, рецепти, і ті, ту кухню, яка була, буде використовувати це вже в подальшому у себе на кухні.
І дійсно, тримайте простий, легкий літній рецепт від одеситки, фудблогерки Олени Беседовської.
Візьміть червоний перець, болгарський, який називається, піджарте його на, на грилі, бо там буде аромат диму, і зніміть з нього шкурочку, полийте його юшечкою із часничка, солі і зелені, і пальчики оближеш. Дуже швидко, смачно і неймовірно.
Книга «Бессарабські рецепти» увібрала в себе кілька десятків найкращих страв і побачила світ англійською мовою для того, щоб якомога більше людей змогли приготувати найкращі страви півдня України.
Про подальший розвиток подій дивіться у наших наступних випусках. В студії був Сергій Градов. До скорої зустрічі.